Сніг наприкінці жовтня застав зненацька хіба що жителів міста. А от Хмельницьке комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг було повністю готове до непередбачуваних примх природи. Уже о п'ятій годині ранку снігоочищувальна техніка працювала на засніжених вулицях обласного центру.
Снігоочисна техніка, яка є в нашому комунальному підприємстві, більше десяти одиниць, тому що більшої потреби не потрібно було, зразу виїхали на маршрути міста. В першу чергу це в'їзди в місто зі сторони Старокостянтинова, Вінниці, Кам'янця-Подільська, Львова. Провели посипку вулиць, а далі пішли по тролейбусних маршрутах.
Далі, озброївшись лопатами та піщаною сумішю, до роботи підключилися працівники ЖЕКів. Анатолій Нестерук наголосив, долучатися до прибирання снігу повинні працівники приватних фірм, магазинів, установ, організацій та О С Б Б. Виконання вимог контролюватиметься владою та інспекторами управління екології та контролю за благоустроєм міста. За словами Анатолія Нестерука, задля безпечного пересування дорогами та вулицями міста на зиму закупили необхідну кількість посипальної суміші.
Закупили одинадцять вагонів солі, закупили необхідну кількість як і піску, так і гранітного відсіву, суміш заготовлена, техніка і підготовлена. Ми маємо снігоочисну техніку в тій кількості, яка нам необхідна. Всі п'ять грейдерів підготовлені, закуплені, необхідна кількість запасних ножів, ну, є запас пального, тобто місто готове цілу зиму вже працювати в зимовому режимі і забезпечити розчистку вулиць, тротуарів нашого міста.
Загалом на засніжені дороги Хмельницького комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг планує випустити сорок п'ять одиниць спецтехніки. За вікном сніжить, а в домівках тепло. Ось важливий показник належної роботи міської ради в такий нелегкий для країни час. Ще з літа готувалися до зими, привели до ладу котельні, теплові мережі.
Зробили все для того, щоб в місто подати своєчасно тепло. І враховуючи цей прогноз погоди, який ми от сьогодні бачимо, що сьогодні вже сніг на вулиці є, ми ще з середи розпочали, підписано розпорядження міського голови, і з середи розпочали опалювальний сезон, і ми в середу включили всі житлові будинки.
А ще тиждень тому тепло подали у навчальні заклади, дитячі садки, медичні установи.
Місто розрахувалось повністю за спожитий природний газ, тобто в зиму ми входимо, будемо казати, ну, нормальними, як кажуть, показниками, як з технічними, так і економічними. Єдине питання буде залежати це, щоб поступав природний газ.
Незважаючи на це, мусимо і надалі економити природний газ, додає Анатолій Нестерук. А ще просить хмельничан вчасно розраховуватись за комунальні послуги.
Станом на перше жовтня ми маємо заборгованості за житлово-комунальні послуги по місту двадцять дев'ять мільйонів гривень. Це велика сума коштів. Можете собі уявити за ці кошти, що ми могли б ще в місті зробити і в плані підготовки до зими, і покращення прибудинкових територій, там, ремонту, покрівель, під'їздів і так далі, і тому подібне.